Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся з вами чудовим рецептом пляцка, який я назвала пелюстка троянди. Дуже ніжний, красивий, смачний. Особливо мені сподобався рожевий ягідний прошарок крему, який має кислинку. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео або в кінці відео. Також запрошую вас підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Горіховий бісквіт. 5 яєчних білків збити з цукром 130 грамів. Змішати 60 грамів борошна, 20 грамів будь-якого крохмалю і 1,5 чайної ложки розпушувача. До збитих білків вмішати половину просіяного борошна. Тоді просіяти решту борошна, додати пів склянки тертих волоських горіхів. І 1 чайну ложку цедри лимону за смаком. Усе перемішати, викласти тісто у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 25-30 хвилин. Шоколадний бісквіт. 3 жовтки і 1 яйце збите з цукром 150 грамів. 300 мл сметани будь-якої жирності підігріти. Влити до неї 100 мл олії. Змішати 200 г борошна, 40 г какао і 1,5 чайної ложки розпушувача або 7 г амонію. До збитих яєць вмішати почергово половину просіяних сухих продуктів, половину рідких продуктів і тоді повторити.
Тісто вимішати, вилити у форму з пергаментом, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Крем. 300 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 60 г кукурудзяного крохмалю, 100 мл молока, 3 жовтки і 300 г вареного або невареного згущеного молока. Влити гаряче молоко, заварити пудинг, перекладаю його в окрему посудину, накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. 250 г м'якого вершкового масла збити з пудингом. Для цього крему спочатку збити вершкове масло, а тоді поступово додавати пудинг. 300 г морожених ягід, 50 г цукру і 100 мл води довести до кипіння. Окремо змішати 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 100 мл води і 8 г агар-агару. До гарячої ягідної маси додати суміш. Заварити пудинг увесь час мішаючи. Ще гарячу масу перебити блендером. Тоді перетерти від кісточок, якщо є кісточки. Ягідна маса повинна охолонути до кімнатної температури. Третину крему змішати з ягідною масою. Збираємо пляцок. Шоколадний бісквіт розрізати на дві частини. Першу частину покрити половиною рожевого крему, враховуючи те, що частину крему залишити для декору. Тоді шар світлого крему, горіховий корж, світлий крем, тоді рожевий.
На рожевий крем викласти другу частину шоколадного бісквіту. Змастити верх пляцка світлим кремом і прикрасити рожевим. Покласти пляцок пелюстка троянди в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.